Повертаємося до Нью-Йорку. Там працює Святослав Гринчук. Святославе, отже, в Нью-Йорку день виборів добігає кінця. Тобі слово, розповідає останні подробиці.
Так, це правда. Буквально двадцять п'ять хвилин у нас залишилось до завершення дня виборів. Виборчі дільниці, вони вже зачинилися понад дві години тому, але в деяких штатах вони ще працюють, адже голосує країна, в якій встановлено відразу дев'ять, лише подумайте, дев'ять часових поясів на континенті і на островах. Деякі штати ще й мають, не мають сезонних змін часу. Словом, це все дуже складно, і ось як це впливає на виборчу мапу. Дивіться, отже, першими приблизно о шостій вечора за місцевим часом голосування завершили частини штатів Індіана і Кентукі. Час закриття виборчих дільниць у США регулює навіть не влада штату, а є от е, окремі округи. Наступним закриває дільниці східне узбережжя, це Флорида, де, ви пам'ятаєте, розташована резиденція Трампа, Джорджія, Вірджинія, Південна Кароліна. А от Кароліна Північна, вона от завершує голосування на півгодини пізніше, як також це роблять Огайо та Західна Вірджинія. Серед своїх сусідів, які завершують голосувати о восьмій чи дев'ятій вечора за місцевим часом, вирізняється штат Арканзас. Там обрали унікальний середній час закриття дільниць восьму тридцять. Потім голосують мешканці західного узбережжя, це, зокрема, штат Каліфорнія, штат Орегон, штат Вашингтон. І останніми закриваються дільниці на Гаваях і на Алясці. Ну що ж, я нагадаю, наша студія сьогодні базується в Нью-Йорку на площі Таймс-сквер, і впродовж дня, готуючись до цього ефіру, ми могли подивитися, як минало голосування в різних районах цього багатомільйонного міста. Те, що виборці дістали нагоду голосувати завчасно, поштою, мало свій суттєвий вплив. Якихось великих черг біля жодної дільниці ми не побачили. Спершу подивилися, як голосують у Брукліні, це порівняно спокійніший район. Потім на Мангеттені, в бізнесовому та туристичному серці Нью-Йорка. Дільниці були розташовані, що от цікаво, як це часто буває і в Україні, на території шкіл, а люди, які залишали ці дільниці, отримували там такі нашивки, наліпки, які можна прикріпити до одягу і на яких так і написано «Я проголосував», бо це те, чим багато жителів США пишаються. Як казали нам одразу кілька місцевих співрозмовників, от до вибору вони ставляться як до дуже відповідальної традиції, навіть як до свого обов'язку перед країною. І, наприклад, прийти та відзначити на виборчому бюлетені, що ти не підтримуєш жодного з кандидатів, це просто моветон, і це точно те, чим ти не будеш хизуватися перед друзями чи своїми колегами.
Отже, Трамп чи Гарріс? Хто краще? Що чекає на Україну, коли той чи інший чи інша виграють вибори? Це запитання ми, до речі, ставили українським дипломатам, які працюють тут, у Сполучених Штатах. Отримували дуже різні відповіді, які узагальнити можна так. Ми готові до будь-якого результату.